Доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку рідній землі, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про землю господиню.
Весна триває, погода стоїть добра, тепла, сонячна, ясна. Сніг вже повністю розтанув, а земля зігрілася. На ній починає рости молода, ніжна зелена травичка. На деревах із бруньок вже розпускаються свіжі блискучі листочки. На полях уже весна. Гей, що робить там вона? Зіллячко насаджує, збіжжячко пригладжує, щоб росло у стебло, щоб шовковеє було. У лісочку вже весна. Гей, що робить там вона? Листя розправляє, гілочки рівняє, причепурює квітки, щоб сіяли, мов зірки. У городі вже весна. Гей, що робить там вона? Грядочку копає, моркву засіває, і горох, і бурячки будуть їсти діточки. Малята, недаремно весну називають господинею, адже вона всіх людей кличе до роботи, до праці. А ще навесні пташки радіють, щебечуть, співають. Вони поспішають спорудити собі гнізда. Повертаються з теплих країв. Радісно співають у садках блискучо чорні шпаки. Повсюди чується пташиний щебеть та спів. Дітки, пропоную до вашої уваги послухати віршик, який написав поет Ярослав Ярош. Називається віршик «Шпак».
Устає раненько шпак і вдягає чорний фрак. Як артист, не просто так. Шпак – заслужений співак. Він увечері і зрання шле усім пісні вітання. Та ніхто не чує вдень голосних його пісень. На полудне замовкає, шкідників комах шукає. І тоді малі шпачата з нетерпінням ждуть на тата. Ну що, дітки, чи сподобався вам віршик? Так, а яка фраза з вірша вам запам'яталась? Буду з нетерпінням чекати на ваші відповіді. До побачення! На все добре!